Всім привіт, з вами Арсен із Arsik TV. Так, сьогодні у нас розіграш, перший розіграш нашої М4А1S, смішаний камуфляж, плюс подарок, дві наклейки, які вартість 5 доларів, в загальному, ну, 12 доларів наш сьогоднішній розіграш, в якому в Steam ви можете продати і заробити 12 доларів. А 17.05.2015 відбудеться розіграш айфона 5. Можливо, хтось думає, не варто підписуватися, можливо, хтось думає, що це просто кидалово, але насправді все дійсно відбудеться так, як зараз цей розіграш. Переможця з айфоном ми попросимо сфоткатися з айфоном, попросимо сфоткатися отримку пакунка на вибір чорний або білий. Ну, давайте все-таки перейдемо до по бистрячку до розіграшу. Саня Опарик перший, Павло другий, Дар'я третя, Ростислав четвертий. Так, заготовочка рандом, цифра від 1 до 4. Так, до 4. До 4. Ну, давайте будемо розігрувати наших 12 доларів. І переможцем стає 4, 1, 2, 3. Ростислав Ковалюк стає нашим переможцем. Ось від 1 до 4. Цифра 4, як бачимо, випала. Рахуємо ще раз. Раз, два, три, 4, Ростік. Так, є репост. Молодець. Репост, репост, сторіночка. Сторіночка наша. Цікаві групи всякі. Окей. У мене це лагає, не знаю чому. Знайдемо по-інакшому. Ростислав Ковалюк, копірувати, закрити. Ой, так, друзі. Вставити Ростислав Ковалюк. Всі групи знайдено особу. Так, Ростислав Ковалюк підписаний на нашу групу. Вітаю, Ростислав, тебе з перемогою. Заробив 12 доларів на прямому місці. Ну, все, з вами був Арсен із групи Arsik TV. Підписуємося на канал, заходимо в групу, робимо репости, виграємо сильні подаруночки. Після розіграшу айфона у нас буде стартувати розіграш Mortal Kombat 10 на ПК лицензійного диска. Все, пока.